Наступним способом роботи з квадратними рівняннями може бути теорема Вієта. В чому полягає теорема Вієта? Перш за все, теорема Вієта застосовна лише до зведених квадратних рівнянь, тобто коли а дорівнює одиниці. Коли а дорівнює одиниці, наше рівняння буде набувати трошки іншого вигляду. Біля х квадрат не буде видно коефіцієнта. Так? Ну, наприклад, рівняння х квадрат відняти 5х додати 6 дорівнює 0. Оце зведене квадратне рівняння, до якого можна застосувати теорему Вієта. В чому ж суть теореми Вієта? Сума коренів квадратного рівняння, вона буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус b. А добуток коренів квадратного рівняння буде дорівнювати вільному члену. Це за умови, коли а дорівнює 0, одиничці, перепрошую. Отже, давайте спробуємо. Сума коренів нашого квадратного рівняння повинна дорівнювати 5, а добуток коренів нашого квадратного рівняння має дорівнювати 6. Які два числа потрібно помножити, щоб отримати в добутку 6? Ну, давайте подумаємо. Це може бути 1 і 6, така пара, а може бути пара 2 і 3. Які ж з цих двох пар у сумі дають 5? Ну, якщо ми подивимось уважно, сума 1 і 6 нам не підходить. А ось 2 і 3 нам підійде. Тому ми можемо сказати, що х перше це буде 2, а х друге буде, наприклад, 3. І ми можемо зразу визначити, що це буде корені квадратного рівняння.